двадцять друге листопада, і у нас радість. Випав перший сніг. Перший сніг – це захват, це свято, очі світяться від щастя, серце вірить в чудеса. Сніжинки заціловують щоки і туляться з усіх боків. Холодно, але так класно. Природа приміряє нове вбрання, таке стримане і таке розкішне. Усе в один момент стає якесь незвичайне, казкове, таємниче. Це просто магія якась. Листочки ще не облетіли, дивують і притягують до себе незвичайним виглядом. Барбарис просто жевріє з-під снігу. Усе навколо вкрилося білою ковдрою, одягло шубку. Ловимо момент, який не повториться більше ніколи. Люблю ось цю картину, коли і листячко, і сніг одночасно. Ще мить, і все зміниться. Ось тепер уже справді закриваємо сезон. Все, що могли, що встигли, зробили. На весну теж треба залишити трохи роботи, щоб було не нудно. А зараз милуємося, споглядаємо, плануємо, що можна підправити. Взимку якраз видно скелет, і краще можна придумати, що можна вдосконалити. Ялини привалені снігом і ледь проглядають на білий світ. Допоможу їм трохи, обтрушу. Яка краса! Чекаю, дочекатися не можу, коли вони підростуть. Кажуть, три роки хвойні рослини вкорінюються, а далі починають зростати швидко. Може, колись прийдеться ще й стримувати їх у рості, але зараз не віриться в те, що це можливо. Бересклети Форчуна ось ці дійсно невибагливі і зростають дуже швидко. Сніжку піднасипало, ще й завтра обіцяють, що трохи добавить, а потім, кажуть, дощ, і композиції мої виглянуть і знову будуть милувати око. У кожної пори свій шарм, своя родзинка. Як, скажіть, не любити зиму, коли вона ось така гарна, навіть пейзажна. Їжачки запорошені снігом, одягнули білі шапочки. Сріблястий блакитний колір якнайкраще пасує до цієї пори. Уявляю, якою буде красунею ось ця ялинка, коли підросте. Чупа-чупс, пухнастий, колючий і запах ялини. М-м, супер!
Чудернацькою формою дивує бересклет японський. Золотисте листячко вигідно виділяється на фоні білого снігу. Якщо вам видно, білі сніжинки не припиняють сіятись, то летять лопаті, то дрібненькі, цілий день без перестанку. Холодно, морозець щипає, та як би там не було, люблю цю пору і настрій такий, можна сказати, передноворічний. Ось тільки запахло ялиною і в магазині почали продавати мандаринки, випав сніг, все, починаємо чекати, коли вже той Новий рік. А після Нового року будемо чекати, коли там уже далі прийдуть інші свята. Зима – це такий час, коли дорослі стають теж трохи дітьми і починають е, вірити в чудеса, починають дуркувати, веселитися, ловлять сніжинки на рукав і з задоволенням граються в сніжки. Не будемо старіти, нехай душа завжди буде молодою.